Так, обратно в 18 березня 2013 года. Андрюха героически выпал с первой ямы, но тут уже сел по самое не могу. Даем, короче, крупным планом. Тут полная жопа, це вже вон нормально провалився, бля. Не видно вже нічого, бля. Зараз будуть пробувати дергать в дві тяги, блін. Це все равно, що бабу в два смычка, а ми їбемося тягачом. Бульдозер. Бульдозер не може. Ну, дядю Сашу северного бульдозериста-полярника ви знаєте. Тут Юра теж старався щось допомогти, но не получилось нічого, блін. Ну, вони з Андрюхою друзья, через то і Юра застряв, блін. Все. Так.
Ось любить коментарі давати.
<laughs> Так, пацани вже хочуть мене запрягати. Надо десь ретироваться, блін. Одівати рукавиці, бо зараз припнуть цим тросом, блядь. Ось, всё, <laughs> уже все, тікаємо, вже зараз будуть ловити. <laughs> Так, що у нас тут у Юри? У Юри, блядь, тоже повний пиздец, мости. Ого! Короче, сьогодні переїзд на новий пікет увінчався поражением. Все валиться, земля розкисша.
Отак машини закидай!
Це у нас Андрюха, бля. Зараз ми попробуємо витягнути Юру.
Як я?
А це небрита морда. Це наш самый героический, блядь, жестокий водитель КРАЗа, блядь.
А це мій пизливий друг Вася, який знімає нас на відеокамеру, блядь.
Ну, пизливому тоже надо быть кому-то, блядь. Це діло таке. Зато потом всі будуть просить: перекинь, перекинь. Так, пока снимаем, потому что, блядь, зараз начинается самый цинус.
Непроходные дороги Володарськ-Волынского района.
Да, тут, короче, отходим от троса, блядь, бо можно получить легкое ранение в голову и с летальным исходом, блядь. Ого, ёб твою мать, блядь! Пизда нахуй!
Як тепер мені сюди проїхати, ёб твою мать?
Пизда, зараз колесо отпаде нахуй! Так, одного витягнули, блядь. Можна подивитися глибину канав, які осталися після даної техніки, блядь. Ну, короче, тут траншеї, блядь. Так, зараз вони поки роз'їдуться, нічого інтересного. Зараз будемо знімати другу серію.